Привіт, малятка! А давайте з вами сьогодні відгадаємо загадку. Кришталева морквиночка взимку виростає, коли сонечко пригріє, сльози проливає. Що це в нас таке? Так, правильно, це бурулька. Бурулька – це вода, яка перетворилася на лід. Але з бурульками необхідно поводитись дуже обережно. Не слід проходити під дахом будинку, з краю якого звисають бурульки. Якщо на, на дворі потеплішає, вони можуть відколотися і впасти, сильно поранивши людину. Вони бувають гострими, тому не можна їх брати в руки, щоб не поранитись самому і не поранити інших. А скажіть мені, будь ласка, на що схожа наша бурулька? Так, правильно, на морквинку.